Різні боки війни продемонстрував у власній фотовиставці військовий журналіст Володимир Лазарєв. Протягом тривалого часу він виконував редакційне завдання у складі сил, що безпосередньо брали участь в АТО. Кожен день свого перебування на передовій Володимир Лазарєв вирішив фіксувати за допомогою фотознімків. До експозиції увійшли світлини, які показують військовий побут, життя мирних жителів на Донбасі, наслідки війни, людське горе та руїни.
Ми фіксували обстріл в Андріївці і, ну, майже поруч, тобто ми ще не припинився постріл, ми, ми вже знаходились там, щоб фіксувати напрямок, види озброєнь, з яких вівся обстріли. І в мене на руках опинився уламок, осколок сто двадцять два міліметрового міномета, який, ну, поцілив у стіну будинку майже поруч, десь близько метра було. Навіть з урахуванням того, що ми були в касках, бронежилетах, тобто повністю екіповані, я думаю, що якщо б він влучив в мене, то не було б цієї розмови.
Цей уламок, який мало не поцілив у Володимира Лазарєва, військовий журналіст подарував музею авіації та космонавтики, у якому, власне, і проходить виставка. Нею зацікавилися не тільки місцеві жителі, а й студенти, які приїхали на навчання до Полтави із інших країн.
Интересно. Ну, знали там по Ту шестнадцать, которые испытали там, э, то есть заправка самолет на воздух. Ну и много чего-то интересного тоже. На самом деле тут э, э, много чего я уже видел и слышал тоже по телевидению. То есть э, война идет у нас на Украине.
Удивляет сила воли людей. Они живут несмотря ни на что. Это очень радует. Но не хотелось бы, чтобы война не была нигде. Нигде. В любой точке мира я желаю мира.
Я знаю, что в Украине война, а меня пригласили на эту выставку. Но мне бы не хот... мне бы хотелось, чтобы не было тут войны, у нас все, чтобы было хорошо.
Темою «Погляд на мир крізь війну» об'єднано більше п'ятисот фоторобіт Володимира Лазарєва. На виставці він представив майже тридцять світлин. Переглянути їх можна ще до кінця тижня.